Центрі блаженного Симеона Лукача, як кожного 29 числа місяця, за кілька хвилин ми розпочнемо наші молитовні чування. Сьогодні нашим проповідником і гостем буде преосвященний владика Петро, єпарх Сокальсько-Жовківський, який приїхав з самої Жовкви, щоб з нами молитися, нас благословити і для нас проповідувати. Зараз ми розпочнемо нашу молитовну програму з молитви вечірньої. Опісля будемо слухати науку владики Петра. Далі ми вийдемо з парафіяльного храму святих апостолів Петра і Павла і підемо на хресну дорогу, перед якою ми ще освятимо воду. Після хресної дороги в базиліці блаженного Симеона буде служитися молебень до блаженного Симеона і архієрейська божественна літургія. Хто потребує сповіді, пригадуємо, що священнослужителі вже є таїнстві покаяння. Хто потребує мати з собою свічники на хресну дорогу, то запрошуємо до нашої крамниці. І всім нам бажаємо гарної, щирої молитви.
Ззаду, ззаду, там. Вже далі не.
Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок, і створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву ніч надходить, щоб дні ворушиться всі звірі дібровні, левенята лякають здобиччю своєю, поживі Бога для себе просять, ховаються, як від зійде сонце, лягають у своїх норах, виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка їх твою, Господи, сила, у мудрості все ти створив, повна земля твоїх творінь. Ось море велике прешироке, в ньому плазунів без ліку звірів малих і великих, там кораблі проходять, і левитани хвости створив, щоб не бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав йому свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають, як насолиш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вівці, як забирає дух у них, вони не повертаються у свій порох, і зі шерсті лук вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, вона сотрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємною моя пісня, Господі я веселитимусь. Нехай грішники зроблять жертву, ні беззаконня більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся. За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан святих Божої церкви, з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за преосвященнішого єпископа Кир Петра, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, чесне пресвітерство во Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся. За Богом бережний народ наш, за премінні все військо, Господеві помолімся. За село це і за кожне село місто країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недуги страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, вихорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помінувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо Твої, вислухай, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архиєрея Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за преосвященнішого єпископа Кир Петра, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, за те, що служить і послужив у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших. Ще молимось за богобережний народ наш, за правління, за все військо. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за те, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Милостивий людинолюбний Бога єси Христа, воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі! Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого, Миколая Мирликійського чудотворця, святих верховних апостолів Петра і Павла, яких є храм сей святий, святого священномученика Симеона і святих мучеників Зиновія і сестри його Зиновії, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Владичице, прийми моління слуг Твоїх і визволь нас від усяких злих печалей.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші паломники, паломники Цього святого місця, де в певний час була засвічена свічка, яка горіла, незважаючи на те, що якби тратить своє, але світить для інших. Цією свічкою для нашої церкви, для світу стався священномученик блаженний Симеон Лукач. Приходимо до нього, щоб зачерпнути того світла, щоб дозволити йому, дозволити Богові торкнутися і наших сердець, щоб і ми були запалені також цією міцною вірою, вірою, якою хочемо жити, вірою, якою також хочемо світити і свідчити часом в цьому світі, який не розуміє Бога, не знає про нього, відходить від нього. Але ми, як віруючі люди, приходимо до тих особливих місць, а особливо, коли йдеться про духовний зріст в нашому житті, що приходимо до Господа Бога, який є дивний у своїх святих. Подивляємо, як Господь дає силу, як Господь провадить тими людьми, які, відчувши цю іскорку у своєму серці, хотіли йти за Христом і не просто такою простою, рівною дорогою, але дорогою, яка направду є дуже вузькою стежиною, стрімкою стежиною, кам'янистою стежиною, що веде до вічного життя. Бог порушує у людському серці те бажання, щоб бути подібним до Нього. Бо коли ми дивимося, як Бог створив людину, читаючи Боже Слово, ми бачимо, де було сказано, що Бог створив людину на свій образ. Ми є подібні. Ми носимо цей образ в своєму серці, в нашій душі. І маємо те особливе завдання через ціле наше життя бути в тому, щоб уподібнюватися, ставати тою подобою Божою, щоб не втратити ту цінність, як вчив нас світлої пам'яті блаженніший Любомир Гузар, коли він казав про те, що найбільшим його бажанням в житті чи метою, ціллю, щоб залишитися і бути людиною.
Але щоб бути цією людиною з великої букви, людина може лише тоді, коли вона свій погляд звертає на Богочоловіка, на того, хто, бувши Богом, приймає добровільно людське тіло, стає людиною. Для чого Бог так низько нахиляється з неба, щоби прийти на цю грішну землю, стає людиною, щоби показати, а якою має людина стати. Бо людина через свій гріх, через те, що відпала від Бога, через те, що загубилася в цьому світі, людина втрачала цей навик бути подібним до свого Творця, щоби уподібнитись до того, хто нас створив, хто нас покликав до життя і хто захотів, щоб ми були такими близькими до Нього. Тому